Допомагають воїнам усім, чим можуть. У селі Тойкут на Волині жінки об'єдналися, аби виготовляти для захисників окопні свічки. Робочий простір місцеві жительки влаштували у домівці однієї з жінок. Так і працюють тут щодня, як на роботі.
Ідея в нас така виникла ще минулого року. Подивилися ми в інтернеті, що можна виготовляти окопні свічки. І вирішили, вечори довгі, будемо хлопцям допомагати із, при свічках, бо минулого року дуже світло виключали, дуже-дуже світла не було. Свічки робили, свічки тут палили і зразу ж і виготовляли. А робиться воно з любов'ю, тому що кожна думає про своїх родичів, про своїх дітей, про, ну, про рідних і таки стараємося, чим можемо, тим допомагаємо.
Так працюють жінки ледь не з самого початку повномасштабного вторгнення. Зізнаються, сидіти без діла не могли, адже дуже хотіли допомагати З С У боротись з ворогом.
Люди допомагають, хто чим може, хто бляшанками, хто коштами, хто роботою. Дівчата вечорами довгими, щоб вдома не сидіти після роботи, приходять на шість годин, як вони сміялися вторік, шість годин, як на роботу йдемо. І ось так сідаємо гуртом, нас багато, сьогодні мало нас, а так взагалі шість-вісім чоловік у нас може бути ввечері, ми сідаємо, бляшанки рівняємо, обрізуємо всі, цього року нам допомагають вже хлопці, і е, робимо отакі свічки.
Спершу жінки готують матеріали для майбутніх свічок. Вирізають заготовки з картону, які кладуть у бляшанки. А вже після цього усе заливають воском та парафіном. А також додають у виріб шишки.
Шишечки дають теж багато тепла, більше трошечки, як бумага. І вони, ну, мабуть, нагадують нашим хлопцям про домівку, про домівку. Пахне лісом трошечки, дровами. Вони як і горять, то вони так, знаєте, як то потріскують, як дрова в грубці. Казали хлопці, що може від восьми до дванадцяти годин горіти. Залежить від свічки вже. Чим більше свічка, тим довше горить.
Так, за рік жінки виготовили майже півтори тисячі таких свічок. Нині готують чергову партію, яка вже зовсім скоро опиниться у наших мужніх захисників на фронті і зігріватиме їхні і тіла, і серця.